Всім привіт! Ще один скандал на кордоні. Ще одна країна хоче приєднатися до блокади українського кордону. Ще один пропускний пункт хочуть блокувати польські перевізники. І що зараз робить українська влада, щоб це питання вирішити? Сьогодні в цьому відео ми про це поговоримо. Я вас дуже попрошу поставити лайк цьому відео та зробити репост, так щоб підтримати україномовний контент і щоб більше людей про це дізналося. Ну і щоб завжди бути в курсі всіх останніх новин з Польщі, кордону та Європи, підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок, щоб нічого не пропустити. В коментарях залишайте свої думки.
На території Польщі в напрямку виїзду з цієї країни для того, щоб потрапити в Україну, знаходяться близько дві тисячі чотириста вантажних транспортних засобів.
Для всіх, хто не орієнтується, то блокада кордону україно-польського – це блокада вантажних перевезень. Автобуси, легкові автомобілі, гуманітарна допомога, вона їде безперешкодно. В той час, коли польські перевізники блокують три пропускні пункти між Польщею та Україною, зростає черга на пропускному пункті Ужгород, що між Словаччиною та Україною. Чому зростає? Тому що перевізники, обходячи цю блокаду, їдуть через Словаччину, звичайно, в Україну. І пропускна спроможність одного пропускного пункту не є така, щоб замінити три пропускні пункти, які блокуються. Тому там зростає черга, тому там теж вже багатокілометрові черги. Але там рух йде. Організатори польської блокади поїхали до Словаччини і там же підбурили теж перевізників, що вони заблокували на одну годину пропускний пункт. Вони це зробили, і зараз вони погрожують заблокувати вже не на годину, а на довше, якщо їхні потреби, їхні вимоги не будуть враховані. Поки що немає ніякої там чіткої інформації, що такого-то числа в такій-то годині буде заблоковано кордон між Словаччиною та Україною. Але такі погрози вже є. Щодо ще одного пропускного пункту між Україною та Польщею, то тут вже є чітка інформація, коли який пропускний пункт хочуть заблокувати. Польські перевізники хочуть заблокувати ще один пропускний пункт Медика з двадцять третього по двадцять шосте листопада, і будуть вони його блокувати з дев'ятої години ранку до десятої вечора. Тобто вночі можна буде його перетнути. Але ось з двадцять третього по двадцять шосте число, з дев'ятої до десятої вечора його проїхати майже буде неможливо. Також повідомляється, пропускатимуть службовий транспорт, легковий транспорт, транспорт із гуманітарною допомогою та автобуси. Тобто, як і на тих трьох попередніх пропускних пунктах, які заблокували польські перевізники, вони будуть пропускати автомобілі легкові, автобуси, гуманітарну допомогу і інші важливі товари для України, але звичайний комерційний транспорт пропускати не будуть.
За годину все ж таки учасники цієї акції пропускають там по кілька вантажних транспортних засобів у всіх напрямках, як на виїзд з Польщі, так і на в'їзд до Польщі.
Для тих, хто не знає, Україна вже вдруге мала перемовини з польськими перевізниками в складі Єврокомісії, в складі польських урядовців, наших урядовців, наших транспортних, наші транспортні компанії теж приїжджали і ні до чого не домовились. Польська сторона не хоче йти на якийсь компроміс. В них є конкретні вимоги, і вони не хочуть змінювати. Тобто їх не цікавить якісь інші альтернативні пропозиції, можливо, щось ще. Їх цікавить тільки виконання тих вимог, які вони поставили. І все, їх більше нічого не цікавить. Тому остання, останні перемовини закінчилися нічим.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.
Але вже є відповідь від Єврокомісії Європейського Союзу, яка надала Україні транспортний безвіз. Єврокомісія виказала готовність допомогти в обговоренні проблем, що виникли з імплементацією угоди. Також Єврокомісія повідомила, що якщо польська влада не вирішить проблему блокування прикордонних переходів з Україною, Європейська комісія може розпочати каральну процедуру проти Польщі. Що ж в даній ситуації робить Україна, якщо не може домовитися з польськими перевізниками? Вона шукає шляхи, яким чином можна об'їхати ці блокади. І Україна, Молдова та Румунія досягли домовленостей щодо залізничних перевезень. Залізничні оператори України, Молдови та Румунії провели переговори щодо оптимізації залізничних перевезень. Були досягнені домовленості щодо поліпшення вантажоперевезень в напрямку Рені, Джурджулешти, Галац та у зворотньому напрямку. Рішення враховує блокування з боку Польщі автомобільних вантажних перевезень з України, яке триває вже більше тижня. Також було враховано, що подібна ситуація може скластися на українсько-словацькому кордоні. В таких умовах перевезення через Молдову та Румунію набувають надзвичайно важливих значень. Звичайно, Україна зі своєї сторони щось таке робить. Чи достатньо, я не знаю, можливо, недостатньо, можливо, немає можливості вплинути на польських перевізників, але я точно знаю, що якщо би польська влада захотіла це питання вирішити вже і негайно, вона би це зробила. Тому що блокада польсько-українського кордону – це є порушення міжнародного права. Та, вони блокують польські дороги, але на під'їзді до пропускних пунктів, таким самим перешкоджаючи транспорту їхати як туди, так і назад. І зараз в заручниках вже більше двох з половиною тисяч українських водіїв без належних умов там перебування. Тобто там немає облаштованого місця, щоб людина могла поїсти, попити, в душ сходити, в туалет сходити. Стоять в лісі, в полі, невідомо де. І польська влада нічого не робить, щоб це питання якимось чином залагодити. Там є поліція, яка контролює, щоб українці не ходили до поляків, щоб між собою не були конфлікти. Ні, щоб відправити поліцію, розблокувати кордон і нехай собі всі їдуть. Ну, це якийсь нонсенс. Українці їдуть до себе додому, українці повертаються в Україну, а їм перешкоджають це зробити. І, звичайно, це буде впливати на підняття цін в Україні, тому що транспорт Це є частина ціни за продукцію, яка до нас приїжджає. Якщо вони привезли за день або два, це одна ціна. Якщо вони стояли десять днів чи п'ятнадцять днів, то це вже буде зовсім інша ціна. Я впевнений, що якщо б польська влада, але найвища влада, президент, уряд і всі, хто відповідає за транспортну систему в Польщі, всі, хто займається цією проблемою, якщо займаються, звичайно, якби захотіли, вони це питання би вирішили. Але не чути, не видно і ніхто нічого не робить. Україна намагається якимось чином вести перемовини, якось залагодити цю проблему. Європейська комісія теж підключилася, але немає ніякої, немає ніякого вирішення цієї проблеми. Перевізники звернулися до місцевої влади, яка їм надала можливість блокувати, і все. Тобто місцева влада підтримує це блокування. Якби вони не підтримували, не дали дозволу на блокування, ніхто би цього не робив. Тому бач, бачимо, якось так неправильно це все робиться. Вони блокують перетин кордону для українських фур, руйнуючи нашу економіку тільки з вигоди для себе. І все. Вони просто хочуть більше заробляти. Це основна вимога, яку я побачив, почув. Вони коли заробляли на Білорусь, їздили, на Росію, зараз там ринки втратили, і вони не мають можливості заробляти в Україні. І, звичайно, блокують кордон, тому що хочуть заробляти більше. Оце такий єдиний висновок, тому що інакшого просто немає. Друзі, ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео лайком, так щоб більше людей про це дізналося. І, звичайно, підпишіться на канал. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо всім, хто підтримує Україну. Україна сто відсотків вистоїть і переможе.